Що насправді відбувається між Росією та Китаєм? Так починається стаття авторитетного американського видання Foreign Affairs. Написав її Олександр Габуєв, директор Центру Карнегі «Росія Євразія», розташованого у США. У своїй публікації автор розмірковує над істинними причинами березневої зустрічі голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна та президента Росії Володимира Путіна. Габуєв переконаний, що за лаштунками переговорів лідери узгоджували посилення оборонного партнерства.
Відбуваються зміни, яких ми не бачили 100 років, сказав китайський лідер Сі Цзіньпін президентові Росії Володимиру Путіну минулого місяця наприкінці державного візиту до Росії. Просуваємо ці зміни разом. На це російський лідер відповів: «Я згоден».
Автор статті вважає, що ця, на перший погляд, імпровізована, але добре зрежисована сцена видає результат поїздки китайського лідера до очільника Кремля. Показує напрямок, на який Сі Цзіньпін та Путін вивели китайсько-російські відносини. Візит Сі був насамперед демонстрацією громадської підтримки російського лідера, який у складній ситуації.
Важливі події сталися під час особистих дискусій за зачиненими дверима, коли Сі й Путін ухвалили низку важливих рішень щодо майбутнього китайсько-російської оборонної співпраці та, ймовірно, дійшли згоди щодо угоди у сфері озброєнь, які вони можуть оприлюднити або залишити в таємниці.
Автор статті наголошує, що повномасштабна війна в Україні, яку розпочав Путін, а також західні санкції проти Росії обмежують можливості Кремля, посилюють економічну та технологічну залежність Москви від Китаю до безпрецедентного рівня. Ця тенденція дає Китаю сильні важелі впливу на Росію.
Водночас напруженість відносин Китаю і США роблять Москву незмінним молодшим партнером Пекіна в протистоянні зі Сполученими Штатами та їхніми союзниками. Китай не має жодного іншого друга, який би приносив стільки ж користі, як Росія, і оскільки Сі готує Китай до періоду тривалої конфронтації з найпотужнішою країною на планеті, йому потрібна будь-яка допомога від будь-кого.
Автор статті зазначає, що керівництво Комуністичної партії Китаю відкрито обговорює необхідність тісніше співпрацювати з Росією. Лідери КНР вважають політику США ворожою і спрямованою на обмеження розвитку Китаю.
Міністр закордонних справ Китаю Цзінь Ган після поїздки виступив перед китайськими державними ЗМІ. Він заявив, що партнерство з Росією є дуже важливим у той час, коли деякі сили виступають за гегемонізм, односторонність і протекціонізм та керуються менталітетом холодної війни. Все це ключові слова Комуністичної партії Китаю на позначення політики США щодо Китаю.
Така риторика китайських еліт є показовою та пояснює, чому Сі вирішив особисто зустрітися з Путіним, вважає автор статті. Лідера КНР не зупинило навіть розуміння того, що йому доведеться потиснути руку міжнародному злочинцю.
17th of March 2023, the International Criminal Court has issued two warrants of arrest in the Ukraine situation for Vladimir Putin, President of the Russian Federation, and for Maria Lvova-Belova, Commissioner of the Russian President for Children's Rights, for the alleged war crimes of deportation of children from Ukrainian occupied territories into the Russian Federation.
17 березня 2023 року Палата попереднього провадження Міжнародного кримінального суду видала ордери на арешт двох осіб у контексті ситуації в Україні: Володимира Путіна, президента Російської Федерації, та Марії Львової-Бєлової, уповноваженої президента РФ у справах дитини. Їх підозрюють у воєнному злочині, незаконній депортації та переміщенні населення, зокрема дітей із окупованої території України до Російської Федерації.
It is forbidden by international law for occupied powers to transfer civilians from the
Те, що Сі не скасував зустрічі із лідером держави, якому напередодні виписали ордер на арешт за викрадення дітей, є показовим, пише Foreign Affairs. Меседж поїздки Цзіньпіна був чітким. Китай бачить багато переваг у відносинах з Росією. Очільник Піднебесної збирається і надалі підтримувати зв'язки з Москвою на найвищому рівні. І його не зупинить жодна критика Заходу. Та не реагувати на закиди цивілізованого світу щодо російсько-китайської співпраці в Піднебесній також не можуть. Щоби відвернути зростання критики з боку США та Європи, Пекін розробив ретельно продуману дипломатичну схему, вважає автор матеріалу. 24 лютого на роковини повномасштабного вторгнення Росії в Україну китайці оприлюднили своє бачення закінчення війни.
Документ являє собою перелік тез, які Пекін озвучував протягом всієї Великої війни, зокрема повагу до територіальної цілісності держав і протидію одностороннім санкціям. Відсутність у пропозиції конкретних деталей щодо основних питань, таких як кордони та відповідальність за воєнні злочини, є особливістю, а не помилкою. Пекін чудово розуміє, що ні Київ, ні Москва не зацікавлені в переговорах, оскільки обидві сторони хочуть продовжувати воювати, щоби збільшити свої важелі впливу, коли вони сядуть за стіл переговорів.
Автор матеріалу вважає, що китайська пропозиція була не більше, ніж декорацією перед візитом Сі до Путіна. Реальні дії відбувалися за лаштунками на приватних переговорах між лідерами двох держав. Після візиту Кремль опублікував список з 14 документів, підписаних Китаєм та Росією. Це здебільшого незначні меморандуми між міністерствами, жодних нових важливих домовленостей.
Відступивши від своєї звичної практики, Кремль не опублікував список офіційних осіб і топ-менеджерів, присутніх на переговорах. Ідентифікувати присутніх можна хіба що на фото та відеоматеріалах із саміту. Виявилося, що більш як половина команди Путіна в першому раунді офіційних переговорів із Сі – це посадовці, безпосередньо причетні до російської збройної та космічної програм.
Ця група чиновників, імовірно, була зібрана, щоб досягти однієї мети, пише Foreign Affairs. Це посилення співробітництва між Росією та Китаєм у військовій галузі. На думку автора статті, хоча Пекін і Москва й не оприлюднили жодних нових угод, та це не означає, що їх не підписували. Результатом попередніх зустрічей Сі і Путіна були підписані документи про постачання зброї та військових технологій. І деталі таких домовленостей випливали лише згодом.
Наприклад, у вересні 2014 року після анексії Криму Кремль продав Китаю свою зенітну ракетну систему С-400, зробивши Пекін першим закордонним покупцем найсучаснішого російського обладнання для протиповітряної оборони. Однак про цю угоду стало відомо лише через 8 місяців із інтерв'ю Анатолія Ісайкіна, генерального директора Рособоронекспорту.
Загалом Китай покладається на російську військову техніку з початку 1990-х років. Тоді Москва була єдиним джерелом сучасного іноземного озброєння для Піднебесної. Ембарго на постачання зброї до Китаю запровадили Євросоюз та Сполучені Штати після придушення протесту студентів на центральній площі Пекіна 4 червня 1989-го. Тоді, за даними китайської влади, загинули майже 250 людей. За неофіційними, з площі Тяньаньмень не повернулися живими кілька тисяч. Та часи, коли Китай мав слабку військову промисловість, давно минули, вважає автор статті. Власні військові технології дали змогу Піднебесній значно зменшити залежність від зовнішніх постачальників. Але щоби посилити власні дослідження, розробки та виробництво, Пекін усе ще прагне отримати доступ до російських технологій. Китайців, зокрема, цікавить виробництво ракетних систем класу «Земля-повітря», двигунів для винищувачів та підводних безпілотників.
10 років тому Кремль неохоче продавав новітні військові технології Китаю. Москва побоювалася, що китайці можуть з'ясувати, як виробляти це самостійно. Росія також мала побоювання щодо озброєння потужної країни, яка межує з малонаселеними та багатими на ресурси російськими регіонами Сибіру та Далекого Сходу. Але поглиблення розколу між Росією та Заходом після анексії Криму 2014 року змінило ці розрахунки.
Після початку повномасштабної війни в Україні та повного розриву зв'язків із Заходом у Москви залишився невеликий вибір партнерів, зазначає автор статті. Тому Кремль вимушений продати Китаю свої найсучасніші та найцінніші технології. Крім того, Росія почала відкривати університети та наукові інститути для китайських підприємств. Наприклад, компанія Huawei потроїла кількість своїх дослідників у Росії.
Щоправда, розгортанню потужностей китайського IT-гіганта в Росії дещо посприяв Вашингтон. Ще з часів президентства Трампа американці запідозрили компанію у шпигунстві і заборонили купувати у неї телекомунікаційне обладнання на потреби державних структур США. Байден успадкував ставлення до Huawei від попередника, і американський ринок для китайської компанії все ще закритий. Присутність керівників найбільших російських товаровиробників на зустрічі Путіна з лідером Китаю не випадково, вважає автор матеріалу у Foreign Affairs. Сі та Путін також обговорювали збільшення продажу російських природних ресурсів Китаю. Та зараз Пекін не зацікавлений привертати увагу до таких угод, щоб уникнути критики за підживлення воєнної машини Путіна.
У будь-якому випадку Пекін може дозволити собі вичікувати, оскільки важелі впливу Китаю в цих тихих дискусіях лише зростають. Пекін має багато потенційних продавців разом з його традиційними партнерами на Близькому Сході та в інших регіонах, тоді як у Росії мало потенційних покупців.
Автор статті вважає, що Кремль може оприлюднити принаймні деякі нові березневі угоди з Китаєм. Це потрібно Путіну, щоб похизуватися перед Європою та власним народом. Продемонструвати, що він знайшов спосіб компенсувати втрати, яких зазнав після припинення постачання до ЄС російської нафти та скорочення імпорту газу. Але тут вже останнє слово за Китаєм. Саме Піднебесній вирішувати, коли і як підписувати та оголошувати будь-які нові угоди про постачання ресурсів. А Росії залишається тільки терпляче підкорятися примхам свого більш потужного сусіда.
Росія також залишається антиамериканською великою державою з постійним місцем у Раді безпеки ООН, зручним другом у світі, де Сполучені Штати мають тісніші зв'язки з десятками країн Європи та Індо-Тихоокеанського регіону, й де Китай має мало справжніх друзів, якщо взагалі їх має. Зв'язки Китаю є більш відверто трансакційними, ніж більш глибокі альянси, які підтримує Вашингтон.
Це означає, що хоча Китай і має великий вплив на Кремль, та повністю його не контролює, наголошує автор статті. Схожі відносини між Китаєм і Північною Кореєю, попри величезну залежність Пхеньяна від Пекіна та спільну неприязнь до Сполучених Штатів, Піднебесна не може повністю контролювати режим Кім Чен Ина. Китай мусить поводитися обережно, щоб утримувати Північну Корею поруч. Росія теж знайома з таким типом відносин. Москва підтримує схожу співпрацю з Білоруссю, де виступає старшим партнером. Кремль може тиснути, вмовляти і примушувати Мінськ підтримувати і словом, і ділом свої наративи. Але не може диктувати Білорусі дотримуватися своєї політики в усьому.
Розміри та могутність Росії можуть дати Кремлю хибне відчуття безпеки в асиметричних відносинах з Пекіном, але їхня довговічність за відсутності великих непередбачуваних зривів залежатиме від здатності Китаю керувати ослабленою Росією. У найближчі роки режим Путіна буде змушений опановувати навичку, від якої залежить виживання молодших партнерів у всьому світі, робити все, озираючись на потужного партнера.
Для України панівна позиція Китаю в партнерстві з Росією може стати у пригоді. Сі Цзіньпіну війна невигідна. Можливо, Пекін робить усе, щоб отримати максимальний контроль над Кремлем і прибрати до рук країну з величезною територією, багатою на природні ресурси, а потім замінить токсичного Путіна на його оточення на більш гнучке і миролюбне керівництво, якому легко нав'язувати власну політику Пекіна. Це був огляд преси. На параді страшних.